Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Моєю вулицею проїхало майже 100 танків російських. Біля Василівки, здається, розбили наші хлопці, вони повернулись назад. І о 12-й годині ночі вони стояли на нашій вулиці, залишок їх тих, що залишився. І наскільки, уявіть, то страх, коли біля твоїх воріт стоять російські танки, і ти не знаєш. І не втечеш нікуди, бо, ну, а куди?
У цю ніч у 2022 році вона усвідомила, що село опинилось у російській окупації, розповідає жителька одного з сіл Дар'ївської громади Тетяна Лучкова. В окупації довелось прожити 8,5 місяців. Хоча від тих подій минуло більше 3 років, людям і досі важко їх пригадувати, розповідає староста Старостинського округу Ніна Губарь.
У нас російські війська заїхали з березня в одне із сіл моїх, в інше заїхали на початку травня. В деяких із моїх сіл постійно стояли російські війська, а в двох селах вони приїжджали і робили перевірки щотижня. Ти не знаєш, що чекати від цих людей. Люди боялись виходити на вулиці. Людям погрожували, деяких людей забирали на підвал, деяких людей катували там.
Ніна Губарь говорить, станом на початок повномасштабного вторгнення у старостаті проживало близько 1200 людей. З початком окупації у їх громаді почались проблеми з продуктами та ліками.
Магазини зразу опустили, люди порозгрібали, все, понятно, хаос. Я звернулася до всіх фермерів, щиро їм вдячна за це. Вони допомогли, вони дали зерна, дали подсолнуха. Ми змололи зерно на муку, замололи крупи людям, була крупа у нас з кукурузи, пшенична, ячнева і олія, і борошно. А ліки привозили, передавали волонтерами з Миколаєва. От це волонтери, які вивозили людей, які наймалися. В основному це, знаєте, в кого такі хронічні хвороби і кому специфічні ліки потрібні були.
У нас тоді так само з Херсону проживав чоловік Гнатишин Сергій. І поїхали ми з ним перший раз по хліб. 3 блокпости проїхали, приїхали на хлібзавод, запахи хліба супер просто. Свіжий хліб, вони тільки встигають його випікати, бо ми не одні ж ми такі, усі їдуть по хліб. І завантажили ми ці 1000 хлібин насипом в буса, застелили, ну, знали, що буде насипом, приготували плівку, взяли, застелили, навантажили, їдемо назад.
Олег Білецький, директор місцевого ліцею, пригадує, під час окупації кожен вихід з дому чи поїздка на автівці через блокпост військових РФ могли стати останніми.
Одного разу вже з дружиною, з донькою їхали на Херсон і На блокпосту там відчиніть багажник. Я вийшов, стоїть автобус, маршрутка. За рулем водій сидить, але він не рухається. З відкритими очима і дірка в лобовому стеклі. Мене трошки так, звичайно, що перетрусило, але я тихенько сів в машину і своїм нічого не казав, ні дружині, ні доньці. З'їздив на Херсон. Назад, коли повертався, то вже автобуса не було.
Світла немає, газ закінчився, нема нічого. А у онука була така стрес, що він нічого не мог їсти. Тільки хліб з маслом, пюре, і пюре, і все. І я думала, ну що ж варити? Як же ж його порятувати? Я думаю, стоп, ну думай, що можна зробити? Ми живемо в селі, плита, на вулиці плиту. Давай я в інтернеті пошукала, як вона мурується. Змурувала ту плиту, зробила. І ми так ми жили, топили, дрова є, гілля є.
Надія Стасюк – жителька сусіднього села цієї громади. Її чоловік і син долучилися до лав Збройних сил України у перші дні повномасштабної війни. Надія обіймала посаду директорки закладу дошкільної освіти. Каже, готувала себе до того, що російські військові прийдуть з обшуками у її будинок.
В селі стояла така тиша. Коли їхала машина, ти розумів, що це їдуть вороги. Почалися обшуки. БТР стояли перед заборами і за заборами. І вони не заходили ніколи по одному, по двоє. Це було мінімум 10. І вони по всім, підвали, шафи, все, що можна було, все перерили. Це я зараз плачу, а тоді я не могла плакати. Я наскільки отак себе жала, що Надя, ти відповідаєш, ти старша, ти за всіх.
6 квітня 2022 року Надія разом із невісткою та онуком вирішили виїхати на підконтрольну Україні територію. 22 квітня виїхала й староста Ніна Губарь.
Накануне приїхали до мене опять російські війська. І приїхали, і вони з очередним допитом і сказали, що люди здали мене і сина. Сказали так, старостиха з сином заховали БМП на території своєї ферми. Я кажу, ну поїхали, подивитись. Поїхали. Ми поїхали, подивились. Вони побачили, що на фермі невеликі двері, туди БМП не пройде. Вони мене відпустили. І сказали, завтра приїде ФСБ, буде осматривати ферму на предмет оружия. Ну, от я не стала чекати завтра. Ночі ми зібрались і виїхали.
Ніна Губарь каже, російські військові залишили біля села дві свої пошкоджені бойові машини піхоти зі зброєю. Місцеві жителі допомогли старості витягнути техніку тракторами, сховати її та передати Збройним силам України.
БТРи були російські. А ми вивезли, знайшли волонтерів з церкви, які допомогли нам вивезти на підконтрольну територію. Степами вивезли на той момент, ми ще вспіли. Був у мене дзвінок від Одного церковного служителя. Він позвонив і каже: "Ніна Васильівна, ми переправили через Дніпро українських хлопців військових. Будь ласка, зустріньте їх і десь їх треба заховати". Ми перевезли 16 чоловік, сховали їх, потім знайшли опять волонтерів, тих самих, хто мені з БТРами допоміг, теж через церкву. І ми їх переправили на Миколаїв, військкомат. Одна бабулька в одному з моїх сіл, то взагалі, коли російські війська поїхали типу, на завдання, скажімо так, да, вона пішла і пособирала патрони, заховала ті патрони, потім, коли деокупувала, дала нашим хлопцям.
Громада чинила спротив російській окупації і в освіті. У вересні 2022 року місцева вчителька початкових класів Тетяна Лучкова організувала навчання першокласників за українською освітньою програмою у себе вдома.
Батьки були в літній кухні з чоловіком, <laughs> там, з документами на діток, обов'язково, щоб. А ми вдома з ними навчались читати, писати, рахувати. І це дітки, які зараз навчаються в 4 класі. Ось уже у нас буде випуск. <laughs> В класі взагалі 13 діток на даний момент, але на той момент 6 діток, да, приїздило.
Чотири населені пункти Дар'ївського старостинського округу були деокуповані 11 листопада 2022 року. Місцеві жителі говорять, ніколи не втрачали віри, що цей день настане.
Зять побіг додому, кажу, сина, біжи там під лавочкою в бесідки всю окупацію. Стояли шкільні прапори українські. Бери прапор. <laughs> Побіг, схватив, біжить уже, накрився том прапором. Куди? Кажу, в центр біжи, повикидайте оті тряпки, чіпляйте. Наші. Ну так було. Додати можна тільки одне. Слава Богу, що ми всі живі, що пережили це все.
Протягом тижня російські військові атакували Херсон і правобережжя Херсонщини з різних видів озброєння. Під обстрілами були об'єкти житлової та соціальної інфраструктури. Вранці 19 січня армія РФ атакувала Дніпровський район Херсона. Поранено четверо людей, серед них дворічний хлопчик. Ввечері під вогнем російських військових перебував корабельний район Херсона. Внаслідок атаки травмовано троє людей, повідомила міська військова адміністрація у Facebook. 20 січня російські військові двічі атакували безпілотниками Дніпровський район Херсона. Поранено троє чоловіків, повідомила обласна військова адміністрація у Facebook. Цей район міста був під ударом дрона і вранці 21 січня 59-річний чоловік отримав травми, повідомила обласна військова адміністрація у Facebook. Опівдні російські військові обстріляли з артилерії Дніпровський район міста. 52-річна жінка померла у лікарні від отриманих травм, повідомила обласна прокуратура. 22 січня у лікарні помер 30-річний чоловік, який отримав травми 20 січня у Дніпровському районі Херсона, повідомив керівник міської військової адміністрації Ярослав Шанько у Facebook.
Протягом тижня у Херсоні попрощалися з трьома військовослужбовцями – 26-річним Євгеном Черчиллем, 50-річним Володимиром Тимохіном, 49-річним Русланом Роховецьким.